Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Це сніданок в прямому ефірі. Ви знаєте, ми вже другий тиждень говоримо про укриття, і це величезний скандал, який змусив задуматись про місцеву владу геть всі регіони України. У столиці все заплутаніше, тому що ми намагаємося зараз зрозуміти, хто за що відповідає. І от довго шукали, хто це може зробити. Тому що, дивіться, мерія не приходить, районні адміністрації не приходять, у нас там ювілейні запити навіть є у скрині, та просто мовчать.
Угу.
От, і ми побачили, як зрозуміти, хто відповідає за оці укриття, які, до речі, лише третину перевірили, а з цієї третини у столиці 44% придатні, 44 з третини.
Усього лише.
Хто за це відповідає, ми вирішили попросити розповісти нам депутатку Київради. Вона депутатка від «Слуги народу», але вона єдина, принаймні, кого ми знайшли, хто чітко по полицях розклав і зрозуміло при цьому, хто за що відповідає. Просимо вітати Ксенію Семенову. У нас освітянка і депутатка Київради від фракції «Слуга народу».
Проходьте, будь ласка.
Ксенія, будь ласка, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Спасибі вам. По-перше, спасибі величезне, що <laughs> розібралися, дали своїм виборцям і нам зрозуміти взагалі, що до чого. Дивіться, тут зарита дуже велика політична складова вже. А там, де плутанина і колізія, там дуже виникає багато політики.
Угу.
І люди не знають, кого звинувачувати, з кого питати.
Так.
Тому що там, умовно кажучи, одні звинувачують Київраду, вже даруєте, інші звинувачують мерію, інші районні адміністрації, інші ОСББ, інші офіс президента, який призначає районні адміністрації.
І в результаті незрозуміло, з кого ж таки питати.
Угу. А суд звинувачує охоронця, ну зрозуміло.
Так.
Так, геніально, абсолютно.
Так.
Це драматургія за Шекспіром. Ксенія, хто винний?
<laughs> Ну, політизація цього питання того і відбувається, що є велика проблема, і, очевидно, її треба вирішувати. Щоб її не вирішувати, треба просто грати в цей пінг-понг, перекидати одне на одного, хто ж має це зробити, хто це не зробив і так далі.
Угу.
Винні всі, але на різних рівнях. Скажу так, у нас є різні укриття і в районі, і в місті є укриття комунальної власності. Я думаю, що це і для інших міст буде корисно цей досвід.
Угу.
Є укриття комунальної власності, вони на балансі райдержадміністрації, на балансі житлово-експлуатаційних дільниць, це ці ЖЕКи колишні.
Угу.
Угу.
У нас є укриття, які знаходяться в ОСББ, наприклад, в підземних паркінгах, в будинках, де є ОСББ. У нас є укриття, які знаходяться в приватній власності, але є укриттями подвійного призначення. Там, наприклад, може бути ресторан якийсь, може бути клуб, може бути що завгодно, може бути магазин, склад.
Угу.
От, але коли вони приватизували або орендували це приміщення, в них в договорі зазначалося, що це укриття подвійного призначення. Тобто, якщо станеться якась техногенна катастрофа, вони повинні людей туди пускати.
Угу.
Очевидно, вони не думали, що таке може колись статися у Києві, тому не приділили цьому достатньо уваги. Далі, від кого ж залежить, в якому стані буде укриття? Це залежить, ну, як завжди, все залежить від грошей, правда?
Угу.
Приводити укриття в порядок було би, очевидно, за міський бюджет.
Міський бюджет приймає, голосує Київська міська рада, але готує цей бюджет КМДА, міська адміністрація, готує цей бюджет фінансовий департамент. Фінансовий департамент до районів доводить інформацію, який ліміт фінансування в них є на цей рік.
Угу.
Зазвичай це, ну, там від сили третина від потреби може бути. От, і райони в першу чергу почали робити укриття в школах, в садочках, наприклад, бо це діти, бо там, звісно, в школах, в садочках нема можливості самостійно якось облаштувати, на відміну від будинків, де багато людей таким шляхом і пішли.
Угу.
Ось далі в нас є військова адміністрація, на яку зараз намагаються перекласти відповідальність, але справа в тому, що вона не оперує жодними бюджетами і жодними повноваженнями в місті Києві. Департаменти міської адміністрації, вони підпорядковуються напряму меру міста. Він призначає керівників департаментів, він звільняє керівників департаментів, департамент муніципальної безпеки і найголовніше департамент фінансів і управління економіки, вони підпорядковуються безпосередньо меру міста.
Рада оборони Києва – це що?
Рада оборони Києва – це взагалі дорадчий орган. Це, ну, мер міста може створювати для себе, він же не може в усіх питаннях розбиратися. Тому він створює різні органи, які допомагають йому приймати рішення. І Рада оборони міста Києва – ось такий дорадчий орган. Він складається з представників різних департаментів, із голів районів, і вони разом засідають, збираються і вирішують. Це така ініціатива мера. Інша справа є комісія з техногенних екологічних питань, так, і ТЕБ та НС, та, що називається, та
Питань різних, так.
Угу.
надзвичайних ситуацій. Ось це вже офіційно державою визначений статус таких комісій. Є державна комісія, є міська комісія. Міську комісію також очолює мер. Ось ті перевірки, які зараз ходять там, де ДСНС плюс поліція, плюс представник району, плюс представник департаменту муніципальної безпеки, це за рішенням ТЕБ та НС ходять ці перевірки, складають акти і складають свої рекомендації.
Але коли вони складають оці акти, от умовно кажучи, воно ж назад по вертикалі йде до кого?
Так. Воно назад.
Звіт, умовно кажучи, ми перевірили, що укриття там не працює, зачинене або взагалі в ньому не можна перебувати.
Так. Угу.
От комісія написала, отримала висновок, кому вона це передає і хто далі цим має займатися.
Висновок іде голові ТЕБ та НС Віталію Володимировичу Кличку. Далі він би мав своїм розпорядженням адресувати якесь доручення, наприклад, заступникам, опрацювати це питання, або районам включити ці адреси в адресні переліки і так далі.
Угу. Угу.
Насправді питання укриттів півтора року не було пріоритетом абсолютно. Депутати про це говорили на засіданнях. Ми казали, що бюджет надзвичайно маленький, що давайте подумаємо, може нам не треба перекладати бруківку на Богдана Хмельницького, може давайте зробимо ще одне укриття, може нам не потрібен черговий красивий парк, може парк почекає до перемоги.
До речі, якщо ви вже заговорили про бюджет і про кошти, то, звичайно, ну, просто людям от суми там спочатку в 200 мільйонів, потім вже в 350 мільйонів здаються якимись величезними.
Угу. Угу.
І за результатами роботи враження таке, що ці гроші просто розпилились, кудись поділися, а результатів в укриттях немає. А насправді, от якщо взяти навіть ці 350 мільйонів гривень, на що їх може вистачити?
Угу. Угу. Угу.
От в контексті укриттів.
Перше, я у себе на сторінці в соціальних мережах опублікую перелік, на що минулого року були виділені кошти. Це, ну, доволі складно було зібрати з усіх джерел інформації, тому що доступно бюджет у нас в Києві також не презентується для громадян. Ось, але це приблизно 200 мільйонів.
Давайте.
200 мільйонів, 10 районів, 200 на 10, по 20 мільйонів.
Угу. Угу.
20 мільйонів – це що може бути? Такий легенький ремонт в укритті будинку, якщо там не треба гідроізоляції, якщо не треба ставити насос, щоб викачувати воду, якщо не треба додатково нічого заглиблювати, копати, ну то це мільйон-півтора, якщо це велике укриття під всім будинком. Якщо це укриття в школі, а в школах дуже часто треба заглиблювати фундамент, треба ставити примусову вентиляцію, треба закуповувати меблі обов'язково, бо діти не будуть на карематах, вибачте, на уроках сидіти.
Угу.
От, то це вже порядка 50 мільйонів. Скільки ми можемо зробити за 20 мільйонів в районі?
Тут одне укриття, я знаю, у Шевченківському районі, на нього виділили 22 мільйони, та? І тут вже дебіт з кредитом не сводиться.
Угу.
Ксенія, я от вас слухаю, я трошки розбирався в ситуації, але я трошки підзавис. Давайте зараз спробуємо таким чином.
Давайте.
Щоб було схематично зрозуміло, панове, хто нас дивиться не в Києві, я розумію, що у вашому регіоні трошки легше, тому що це не столиця, там менше особливостей.
Схематично, так?
Давайте зараз буду писати конкретний орган.
Так, давайте.
Та, і ми в контексті укриттів і бюджетів, щоб було реально ним розпоряджатися, ви скажете, за що він відповідає. Давайте мер, почнемо з мера.
Мер, він формує загальну політику, пріоритети в місті Києві. Він підписує рішення Київради про бюджет, тобто на що виділяються ці кошти. Він дає доручення заступникам своїм <clears throat> профільним, він дає доручення департаментам профільним.
І по суті, до нього, те, що Неля питала, до нього приходять звіти,
Угу. Да, і він очолює комісію ТЕБ та НС.
комісія. Дивіться, якщо приходять з цієї комісії, умовно кажучи, звіт про те, що неналежним чином використовуються гроші, немає укриттів, які повноваження є у мера, що він може зробити з цими звітами?
Угу. Може дати доручення заступнику з питань ЖКХ, якщо це комунальне приміщення,
Ага.
Угу.
подати цей об'єкт на фінансування і дати доручення департаменту фінансів і управлінню економіки передбачити це в найближчих змінах до бюджету, наприклад.
РДА.
І РДА, до речі, теж може дати доручення. Мер, хоча не призначає голову РДА і не звільняє, але доручення давати він може.
Але підпорядковується РДА меру все одно, хоч він їх не призначає. Я правильно розумію?
Він може давати їм розпорядження, так само, як і департаментам.
Така дивна штука, але...
Ну, в Києві ось так влаштоване самоврядування, на жаль, так.
І ось так, та, ну... РДА.
РДА, вони є балансоутримувачами через житлово-експлуатаційні дільниці, вони є утримувачами комунальних укриттів.
Що це означає утримувачі?
Це означає, що вони за ними мають доглядати, там, виносити сміття, прибирати, дивитися, щоб там ніхто нічого не вкрав, закривати, відкривати. Якщо їм виділені на це кошти, то робити там ремонти, оголошувати тендери і так далі.
Тобто, Ксень, умовно кажучи, у мене звичайне укриття, будинок наш підпорядковується ЖЕКу, який знаходиться навпроти.
Угу. Так. Так.
Якщо ЖЕК не виконує свої зобов'язання, я можу звернутися до районної державної адміністрації Оболонського району, правильно?
Так, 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 так.
І вони, ну тобто це наступна ланка, яка може вплинути, умовно кажучи, на ЖЕК, і вони почнуть щось робити.
Починайте з РДА, так. Угу. Так.
Так, зрозуміло.
Так. Так. Ну тут ключове, що їм треба гроші на це.
А гроші, які зараз розподілені на ремонт вже другий рік поспіль всіх цих укриттів.
Угу.
Велика сума, невелика, можемо довго сперечатися. Хто розпоряджається цією сумою? РДА, правильно розумію?
Ну, вони оголошують тендери, тендер грається, хтось виграє на тендері, потім, коли виконується ремонт, після виконання ремонтних робіт ці гроші через казначейство приходять тому, хто виконав ремонт.
З того, що я зараз розумію на цьому етапі, тут є спільна відповідальність, по суті, і РДА, і мера.
Так, так, це спільна відповідальність РДА, мера, департаментів, депутатів, взагалі всіх.
По суті. ОСББ.
ОСББ. Коли жителі збираються, вирішують, що вони хочуть управляти будинком самостійно, а я дуже раджу, тому що навіть укриття в будинках де є ОСББ і будинки, які утримуються комунальними компаніями, абсолютно відрізняються.
Угу.
От в ОСББ на балансі укриття так само. Якщо воно в карті визначено як укриття, то їхня відповідальність утримувати його в належному стані, їхня відповідальність відкривати, запускати туди людей.
Я правильно розумію, що в нашому буремному світі ОСББ може стати замінником РДА, ну, принаймні в окремо взятому дворі?
Скоріше замінником ЖЕДу, тому що от житлово-експлуатаційна дільниця, вона обслуговує будинок, а ОСББ вони можуть найняти будь-який ЖЕК, або комунальний, або приватний, або взагалі самостійно.
Ага. Угу. Але розпоряджатися коштами за укриття вони можуть, які надходять з РДА на ЖЕД, який, умовно кажучи, заміняє ОСББ.
У нас є програми для фінансування будинків, де є ОСББ, ні, там все одно тендери оголошує РДА, так, і знаходить переможця, але проекти пишуть ОСББ, на ці програми подаються ОСББ.
РДА. Угу.
Тут варто сказати, що в бюджеті зараз немає жодної копійки на облаштування укриттів в ОСББ.
А тепер, Ксенія, трошки, щоб ми розібралися. Ви сказали, що є комунальні укриття, є приватні укриття, і все.
Угу. Так.
Та третього немає виду.
Ну, державні можуть бути.
Ну, державні.
В університетах, наприклад, так.
Окей, давайте державні за дужками залишимо.
Угу.
Комунальні і приватні.
Так.
Комунальні – це от за такою схемою вони фінансуються, правильно?
Так.
А приватні – це їх фінансує, їхній ремонт вже приватні власники, так?
Ну, так само, як ОСББ. Тобто місто тут встановлює політику.
Ага.
Якщо місто каже, дивіться, у вас є приватне укриття, ми бачимо, що воно в поганому стані, ми бачимо, що у вас не вистачить грошей нормально його привести в порядок, давайте ми зробимо міську програму співфінансування, грантової підтримки, чого-небудь такого, щоб ну, ми могли спільно облаштувати це укриття.
Так.
Так само стосується ОСББ, бо Зараз почали ходити ці комісії ТЕБ-ТНС в будинки ДОСББ і вимагати, казати, що ну дивіться, у вас тут туалет не працює, тут у вас примусової вентиляції немає, тут у вас ще чогось немає.
Угу.
<laughs> Але якби півтора року місто не звертало увагу на те, що чи не єдині укриття, які працюють, це якраз укриття в цих підземних паркінгах і в ОСББ.
І головний момент, Ксенія, дивіться, я просто мав розмову із одним з голів РДА та, зокрема, Шевченківського району.
Угу.
Та, і от дивіться, яка колізія є. Мерія дозволила людям під час атаки сигналів тривог фактично зривати замки з приватних укриттів.
Угу. Угу. Ну, це не мерія дозволила, це скоріше законодавство, тому що у нас зараз військовий стан, і якщо хтось зірве замок, це що?
Але... А хто?
Ну, це адміністративна відповідальність.
Адміністративне правопорушення.
Але далі в суді, маючи нормального адвоката, ви доведете, що це були обставини непереборної сили, що вашому житті загрожила.
Але, Ксенія, колізія в тому, що це приватна власність і законодавчо ми і праві, і не праві, якщо будемо так робити.
Ну, під час війни ми скоріше праві, тому що ви знаєте, що відбувалося на Київщині і так далі.
Окей, тобто в судовому порядку.
Якщо вам треба було десь заховатися в чужому приміщенні, то ви просто зривали замок і ви заходили. Від цього залежить ваше життя. Тут, ну, ми в війні зараз знаходимося.
Якщо можете, от ваш погляд на те, як взагалі можна зараз вирішити питання з укриттями, хоча б мінімально, хоча б в якійсь частині, якщо не казати про всі вже, бо на них коштів немає.
Угу. По-перше, перестати імітувати. Оце складання актів на тих, кого ми можемо спіймати за руку, очевидно, результатів не приносить. Оцінити об'єктивно, де в нас є нормальні укриття. Це найчастіше ОСББ. Оцінити, де в нас є укриття, якими люди користуються реально, навіть якщо вони в дуже поганому стані, комунальні, це значить просто, що поруч більш нічого немає, ніякого ні ТРЦ, ні метро, нічого.
Угу. Угу.
Ось, обрати ось такі пріоритетні, їх, ну, може 10 бути на районі, от, але зробити їх до кінця року, відремонтувати так, щоб там реально можна було знаходитись, щоб вони постійно були відкриті. Далі, вже є сучасні системи для того, щоб відкривати укриття дистанційно. У нас одне із ОСББ в районі організувало так, поставили електронний ключ, і в них сторож просто кнопочку натискає, коли повітряна тривога.
Угу. Угу. Максимально гуртуватися і максимально вирішувати, да, і розпоряджатися грошима самим.
Да, обов'язково. Плюс поскасовувати ці дивні різні розпорядження, наприклад, про те, що в школи не можна допускати, незважаючи на те, що немає навчального процесу, зараз буде літо, а це знов-таки було рішення міста.
Ага. Ксенія, ну це і ваша теж робота. Ми дуже на вас сподіваємося, що все-таки будете там стукати і гримати, лобі мати наше та пасибі.
Так, буду старатись.
Пасибі величезне.
Дякуємо.
Ксенія Семенова.
Ксенія Семенова.
Далі буде сніданок триває. Обов'язково, дякую.
9 червня.
Відрядження в Дніпро. Місто, що стримало війну в 14-му. Місто, що лікує рани й досі.
Цей двір уночі вміщає близько 100 машин швидкої допомоги.
Я хочу показати вам людей надзусиль, других після Бога.
Я не їжджу додому, я тут живу.
Ви повинні відчути ціну, в яку обходиться нам свобода.
Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат.
Коли президент вручав ордени, у нього тут сльози отак.
Мосейчук плюс люди з Мечникова.
Щодня тут життя долає смерть.
Та знаю, що в інших місцях вони не виживуть.
Щоразу тут складають найважчий екзамен перед матір'ю.
Вона кричала так, що я на 9-му поверсі це чув.
Люди, які ведуть нерівний бій з війною. Ми вирулюємо, лікар.
Мосейчук плюс 9 червня о 21:30 на 1+1 Україна.